Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про павербанки. Майже в кожного він є і часто навіть з собою. А в наших реаліях це просто обов'язковий аксесуар. Але як зрозуміти, наскільки міліампер краще вибрати? 20 тисяч – це багато чи мало? Зараз дізнаємось. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з того, що вимірювати ємність павербанка в міліампер-годинах не дуже коректно. 1000 міліампер-годин дорівнює 1 ампер-годині. Але чим більша цифра, тим солідніше виглядає. Але це суто маркетинговий хід. Позначення ємності тільки в міліампер-годинах без вказівки напруги не дає уявлення про запас енергії в акумуляторі. Наприклад, павербанк на 3,7 вольтів 20 тисяч міліампер-годин, які ми переводимо в ампери, це 20 ампер, має запас енергії 74 Вт години. Ми вольтаж 3,7 помножили на 20 ампер. Якщо ж рахувати потужність при вихідній напрузі 5 вольтів, виходить вже на чверть більше – 100 Вт годин. Різниця між 74 і 100 Вт годинами не дуже багато. А при напрузі, наприклад, 72 вольта з ємністю 20 тисяч мАч, 20 ампер, ми маємо запас енергії вже в 1440 Вт годин. Це вже пристойно. Тобто без вказівки напруги зрозуміти реальний запас енергії неможливо. Тому оцінювати запас енергії в акумуляторах, у тому числі в павербанках, краще в ватт-годинах. Наприклад, павербанк 3,7 вольтів 20 тисяч мАч має номінальну потужність 74 Вт години. Але доступна потужність при напрузі 5 вольтів у нього менша, всього 61 Вт годину. Це пов'язано з витратами на перетворювання напруги та незнижуваним залишком енергії, щоб акумулятори не псувалися при повному розряді. Тобто павербанк резервує для своєї роботи певну частину свого акумулятора. Фактична ємність одна, але на виході маємо трохи менше. Для того, щоб розуміти, які гаджети і скільки разів можна зарядити від павербанка на 20 тисяч мАч, потрібно знати ємність акумуляторів смартфона, ноутбука або роутера. В середньому роутер споживає 15 Вт на годину. Ємність павербанку десь 74 Вт години, але пам'ятаємо, що трохи менше, бо частина йде на резервування самої роботи павербанку. І ділимо на 15 Вт годин потужність нашого роутера і отримуємо майже 5 годин роботи. Але якщо у вас не потужний роутер, який споживає 5 Вт, то ми 74 ділимо на 5 і отримуємо майже 15 годин автономної роботи. І поділюсь лайфхаком, якщо хтось його ще не знає. Ми наш павербанк використовуємо як, сказати, непрофесійне ДБЖ, джерело безперебійного живлення. Ставимо одночасно павербанк на зарядку і одночасно Віддаємо від нього живлення на роутер через спеціальний кабель. І виходить, що коли є світло, павербанк заряджається, коли світло вимикається, автономно починає працювати роутер від павербанку. Ще одне число, яке часто пишуть на павербанках, це вихідна потужність у ватах. Наприклад, вказана потужність 50 Вт. Важливо не плутати її з ватт-годинами. Це означає, що зарядка гаджетів від цього павербанка буде йти з потужністю 50 Вт. І чим більша вихідна потужність у павербанка, тим швидше зарядиться від нього гаджет. Однак не слід гнатися за максимально високими потужностями передачі енергії, тому що не всі пристрої можуть без наслідків для ресурсу акумуляторів приймати потужність заряду 50 і вище Вт. Отже, для розуміння можливостей вашого павербанка дивимось на його потужність у ватт-годинах. Якщо вони не вказані, то рахуємо самі. Множимо напругу на ємність. Для цього ємність з міліампер-годин краще перевести в ампер-години, а потім помноживши результат на номінальну напругу акумуляторів павербанка. Зазвичай більшість павербанків використовують літій-іонні акумулятори, які, як правило, мають напругу 3,7 вольти. За допомогою павербанка ви зможете заживити не тільки роутер, телефон і ноутбук, а всі гаджети, які живляться від 9-12 вольтів. Головне спочатку дізнайтеся, скільки вони споживають електроенергії, щоб підібрати правильну потужність павербанка. Сподіваємось, це відео було для вас корисне і тепер ви будете завжди заряджені і на зв'язку. А обрати та замовити павербанки та інші обладнання для резервного живлення, такі як зарядні станції, ДБЖ, інвертори, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.